Так, зачекай. Ти ж з нами вже попрощався. Так, але ви мене не відпускаєте. Канал без мого контенту ви майже не дивитесь, тому ми будемо робити трохи по-іншому. Зараз не смійтеся, як ви бачите, канал знову змінив свою назву. Я сподіваюся, це в останній раз. Тепер канал називається «Колісник Media». Я буду вам намагатися робити по одному-два огляди в тиждень на ключові футбольні поєдинки в Європі, так як ми і робили це раніше, якщо це буде фізично можливо. Окрім того, я залишу декількох авторів ще на каналі, тому що їх контент точно вартий вашої уваги. Також я вас всіх прошу підписатися на наш телеграм-канал «Футбол Центр», на якому ми даємо вам дуже крутий, я б навіть сказав, топовий футбольний контент. Там є навіть переклади фрагментів закордонних футбольних шоу на українську мову. А плюс там ексклюзивно скоро почнуть виходити мої подкасти. Тому кращого телеграм-каналу футбольного в Україні просто немає. Тому посилання в описі, підписуйтесь обов'язково. Ну що, усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про два ключових поєдинки в чемпіонатах Іспанії і Німеччини, напевно, в усьому сезоні, тому що Жирона, Реал два перших місця, Байер, Баварія два перших місця. Жирона повинна була показати взагалі, чи вона спроможна потягатися з мадридським Реалом за чемпіонство в цьому сезоні, а Байер мав довести свою непереможність в матчі проти Баварії в першому колі між ними нічия, і ось зараз все вирішувалося, чи Байер продовжить бути непереможним і посягне на чемпіонство, на вічне чемпіонство Баварії, чи все-таки Байер просто стане найкращою командою в Німеччині серед звичайних команд, а Баварія, як завжди, буде дивитися на всіх згори. Але перед початком огляду я хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Дай спорту себе підтримати, переходь за посиланням, отримуй бонус і будь всередині гри разом з Favbet. Почнемо з Іспанії. З поєдинків Жирони проти мадридського Реалу, які закінчилися сумарною поразкою 0-7. Не треба робити якихось там важких висновків, все <laughs> лежить досить таки на поверхні. Очевидно, що Жирона не може протистояти мадридському Реалу в цьому сезоні в чемпіонаті Іспанії. Можна накидати ще якихось пафосних фраз, типу Жироні вказали їх місце і так далі, але це і так очевидно. Давайте краще подивимося на цю гру трохи з іншої сторони. Мадридський Реал зайшов цей сезон без центрального нападника. Хоселу не рахується, тому що Хоселу, коли він не забив пенальті в цій грі, в його очах читалося абсолютно все. Читалося це сумне сприйняття реальності. Дійсно, він дуже хоче, але він не може бути гравцем рівня мадридського Реалу. Карло Анчелотті залишився на цей сезон тренером мадридського Реалу, хоча були чутки і були вже навіть конкретні новини, що він покине команду, поїде тренувати збірну Бразилії, але його залишили. В принципі, на мою думку, це була помилка тоді, в той період часу. Чому? Тому що Карло Анчелотті програє всі або майже всі тактичні битви. Хаві показав, що йому абсолютно неважко обігрувати Анчелотті декілька разів підряд, і оскільки сучасний футбол – це все про тактичні битви, здавалося б, то Анчелотті треба спокійно їхати тренувати збірну Бразилії, не заважати їй грати в свою Джого Боніто і, в принципі, кайфувати на пенсії. Але Анчелотті якимось чином вмовив Флорентіно Переса влаштувати цю саму Джогу Боніто бразильську в самому мадридському Реалі в цьому сезоні. Дивіться, на даний момент мадридський Реал, очевидно, напевно, одна з найкращих, а можливо навіть і найкраща команда в світі, яка грає у футбол, сприймаючи його як гру простору і часу, а не як тактичні битви. Тому що в тактичних битвах Карло Анчелотті програє багатьом. І тому гра Реалу, я не скажу, що вона відпущена, що футболісти самі вирішують, що робити. Ні. Дивіться, в чому головна суть. Зайшовши в цей сезон без центрального нападника і отримавши Беллінгема, гра Реала стала одночасно простою і надзвичайно складною. Тому що Джуд Беллінгем може давати, не будучи центральним нападником сам по собі, може давати в центрі поля завжди чисельну перевагу над будь-ким із суперників, тому що він є четвертим центральним півзахисником. Мало хто зараз в Європі грає з чотирма центральними півзахисниками. Я не бачив багато команд, які грають ромбом. До речі, Мілан Карло Анчелотті там 2003-2005 років міг би зараз посперечатися з Реалом Карло Анчелотті 2024 року. 20 років між командами, і він знову повернувся до четвірки в центрі поля, яка все вирішує. Суперники Реалу змушені прийняти цю чисельну перевагу в центрі поля у їх суперника, тобто у самого Реалу, тому що ні у кого зараз майже немає більше трьох центральних півзахисників в команді, але при цьому ж ці самі суперники Реалу не можуть підняти свою лінію оборони високо, хоча проти них немає центрального нападника. Чому? Тому що швидкі Вінісіус і Родріго тримають лінію оборони суперника нижче, ніж це могло б бути. Але далі виникає логічне питання. Без центрального нападника, з перевагою в центрі поля, окей, з швидкими вінгерами, хто буде завершувати? І ось тут і є головна фішка мадридського Реалу. Те, що на місці центрального нападника може опинитися будь-хто. Камавінга, будь ласка. Беллінгем, само собою. Родріго, Вінісіус також. Разом Родріго, Вінісіус і Беллінгем – окей. І в цьому і є головна сила Реалу зараз, тому що до них неможливо підготуватися. Немає чітких тактичних заготовок. Все робиться по ситуації. Тобто диктує ситуація вбігання Камавінги, воно буде. Диктує вбігання Беллінгема, воно буде. Диктує звуження Родріго і Вінісіуса, значить ці звуження будуть. Але щоб команда могла грати в такий футбол, вона просто змушена мати економічно невигідний склад.
Тому що такий футбол, чистий футбол, без тактичних заготовок, коштує шалених грошей. Тому що тут повинні грати футболісти з величезним досвідом, тут повинні грати молоді таланти, які дадуть фізичну швидкість, витривалість і так далі. І саме тому Флорентіно Перес кричить на кожному кроці, що йому потрібна суперліга, тому що тримати такий склад йому просто неймовірно невигідно. Клуб, який ставив би собі за завдання бути економічно більш-менш вигідним, хоча б не кажучи там про якісь великі прибутки, такий клуб ніколи б не тримав в команді одночасно Кроса, Модріча, Карвахаля, Лукаса Васкеса, Алабу і ще когось там 30+ з великими зарплатами. Цих гравців ти ніколи дорого не продасиш, ти можеш на них тільки витрачати. Плюс молоді таланти, яких ти не хочеш продавати, бо вони тобі також потрібні, у них просто страшенні контракти. Глобально клуб заробляє тільки на призових від виграних турнірів. Маркетинг, звичайно, велика частка заробітку, спонсорські угоди, окей, але їхні контракти, вони неймовірно великі, просто неймовірно. Фінансово такий склад мадридського Реалу – це просто самогубство, це чисте фінансове самогубство. Тому Перес і волає: дайте Суперлігу, потрібний приток грошей ззовні в клуби, тому що невигідно. Ну, звісно, невигідно. Ти зібрав команду, яка може грати без тренера взагалі, вона буде і так вигравати футбол. Але, звісно, це невигідно. Тобто ти читериш. Ти збираєш те, що в нормальних умовах, в принципі, зібрати неможливо, але ти його збираєш. Це не кажучи про те, що буде Мбаппе ще, і про Мбаппе я в кінці скажу. І без таких досвідчених гравців, на яких ти просто витрачаєш гроші і ніколи з цього не заробиш нічого більше, ця команда так грати не буде. Тому тут треба вибирати. Або ти суперкоманда і <laughs> фінансово просто труба, або ти починаєш розпродавати, і вже команда не така крута. Ця гра була якраз яскравим протистоянням команди, яка грає за чіткими тактичними напрацюваннями, тому що Жирона, як команда City Group, в принципі, тренується за конспектами Манчестер Сіті, за системою Манчестер Сіті. І протистояння команди, яка просто творить на полі. Цей матч, він зовсім не означає, що мадридський Реал може обіграти так легко будь-яку системну команду. Ні, тому що Жирона не є найсильнішим представником системних команд, тому що в Жироні зібрані хороші гравці, але все-таки не топові. Але коли ти виходиш на гру без жодного центрального захисника і захищаєшся парою Карвахаль-Чуамені, і періодично туди падає Вальверде третім, якщо треба буде підстрахувати, якщо раптом Карвахаль почне просідати під Довбиком, то в принципі, не давши створити нічого своєму супернику в такій ситуації, ти доводиш, що твої гравці Ідеально знають футбол. Що стосується голів у цьому поєдинку, то вони, як і в принципі гра Реалу, вони не піддаються тактичному аналізу, тому що всі вони забиті в першу чергу за рахунок індивідуальної майстерності, а сила Реалу полягає в тому, що команда якраз створює умови для того, щоб проявляти цю індивідуальну майстерність. Плюс Коуту просто провалився в цій грі, він потрапив під Вінісіуса, Вінісіус його знищив, і в принципі ця гра буде ще дуже довго снитися Коуту в нічних кошмарах. Те, як забив Вінісіус перший гол, там не до Коуту питання більше, хоча, в принципі, Коуту не було на своїй позиції. Його підстрахували, звісно, партнери, але підстрахували тільки номінально. Те, що було під час другого голу, там Коуту дав віддати гольовий пас Вінісіусу з-під себе. Але найголовніше, що можна сказати по цьому голу, це те, що відсутність центрального нападника у Реала, вона повністю розхолоджує центральних захисників суперника, тому що вони починають грати на дуже розірваній між собою дистанції, тому що не треба нікого страхувати. Немає суперника в зоні, немає проти кого грати, і між ними вже відстань досить таки велика, і це є коридори для вбігань Белінгема з глибини. Це ж взагалі-то нічого нового в цьому немає. Це те саме, що придумав Пеп Гвардіола тієї самої ночі, коли він викликав Месі, там, оскільки о третій годині ночі, коли він перед Ель Класіко вигадав позицію хибної дев'ятки. Або там не вигадав, а просто придумав, що саме Месі буде грати хибну дев'ятку. І зараз те ж саме відбувається в мадридському Реалі з роллю Белінгема. При 3-0 там знову ж таки Вінісіус обіграв 1 в 1 Коуту, і на індивідуальній майстерності все це й завершилось голом. Ну і при 4-0 Коуту в центрі поля сам втратив м'яч в ситуації, коли втрачати її просто не можна. Вінісіус його переїхав, і це стало початком чергової гольової атаки. Потім він ще й пенальті привіз, і, в принципі, психологічно після такого поєдинку відновитись дуже і дуже важко. Це може зайняти багато часу. А найголовніше, що в цьому матчі Коуту скаути багатьох клубів переглядали з прицілом на купівлю літом. І я так розумію, що це були клуби з грою в Лізі чемпіонів. І дивлячись на те, що зробив з Коуту Вінісіус, можливо, команди рівня Ліги чемпіонів від Коуту будуть відмовлятися. Що ж до ідеального хаосу в виконанні мадридського Реалу на полі, то я вже це колись говорив і зараз можу тільки підтвердити. На мою думку, якщо Кіліан Мбаппе прийде в цю команду і всі стануть на свої місця, тобто він займе позицію центрального нападника, вінгери, там, Вінісіус, Родріго, центр поля, ну не знаю, там Вальверде, Беллінгем, Крос або ще хтось. Ну тобто всі стають в свої позиції, схема 4-3-3, то мадридський Реал від цього тільки програє. Ну дійсно, в атаці буде менше свободи, тому що вже буде чітка структура.
В обороні, наприклад, в пресингу Беллінгем відпрацьовує набагато крутіше, ніж Мбаппе. Мбаппе вже показував свій пресинг, коли вони, пам'ятаєте, як вони грали проти Манчестер Сіті? Вони приїхали до Манчестер Сіті з Мбаппе, Неймаром і Месі і просто, просто не працювали взагалі в пресингу. Тобто Мбаппе – це зірка, це черговий культовий гравець для мадридського Реалу. Флорентіно Перес візьме його, виграє в маркетинговому плані. Окей. Підрахує гроші, знову почне просити Суперлігу. А найголовніше, що він втратить цю магію у виконанні мадридського Реалу на полі. Просто втратить. Тому що те, що відбувається зараз, це, ну, я не люблю казати великих, високих слів, вибачте, високих слів. Ну, але це дійсно магія зараз на полі, тому що вона не піддається аналізу. Воно просто, от як вони бачать, як вони інтерпретують ситуації, так вони і грають. Немає заготовок, там тільки, тільки базові. Більше немає нічого. А дивлячись на те, що робить Вінісіус в останні півроку, я взагалі не впевнений, чи потрібний Реалу більш зірковий гравець в атаку. А ось в Німеччині приблизно така ж сама передігрова ситуація завершилася зовсім з іншим результатом. Байер Хабі Алонсо, чисто тактична команда, просто переїхав Баварію. Але треба також відзначати, що нинішня Баварія – це зовсім не те, що нинішній мадридський Реал. Тобто команда зіркова, команда з регаліями і так далі, але зараз Баварія не має того складу, який може вчисту перегравати своїх суперників, тому що, окей, Кейна взяли, з Тоттенхема питань немає, голеадор і збірна Англії, і все інше. Рішення Дайера взяти мені взагалі не зрозуміле. Мазрауї, Павлович, Боe, тобто як мінімум плюс Дайер, як мінімум 4 гравці основи Баварії в принципі не відповідають суперрівню і суперамбіціям. Поки що. Хтось ніколи не заграє більше. Ну, як, наприклад, Дайер або Мазрауї, в принципі, їхній потяг глобально пішов. В тому плані, що у них не буде більше прогресу. От які вони є, вони краще не будуть. По Павловичу, по Боe, понятно, там треба чекати. Тому Баварія зараз не реал зовсім. Система оборони, яку використовує Хабі Алонсо в цьому сезоні в Байері, вона, в принципі, давно вже відома, вона виведена як одна з найбільш надійних, коли ти не маєш топових гравців. Збірна України, до речі, так захищалася в кількох дуже важливих і важких поєдинках проти топових суперників, коли тренером команди був Андрій Шевченко. Це система 5-5. Спочатку п'ятірка перекриває повністю центр поля, не розривається на фланги, просто п'ятірка закриває центральне коло. За ними стоїть п'ятірка в лінію, за крайнього нападника команди суперника відповідає крайній захисник, а за напівфланги відповідає крайній центральний захисник. Ніхто з центральних півзахисників нікуди взагалі не відходить з позиції.
І таким чином, коли ти правильно розібрав крайнього і гравця на півфланзі, пролізти більше нікуди, тому що центр як був забетонований п'ятьма гравцями, так і залишається. І тобі треба знову розвертати. Поки суперник розвертає, ти перебудовуєшся швидко і на іншому фланзі робиш те ж саме. Забираєш крайнього, на півфланг забирає крайній центральний захисник, а середина так і залишається прикритою. І супернику нічого не залишається, як знову намагатися розвернути. Потім це все завершиться якимось необдуманим рішенням, тому що так довго катати неможливо. І Байер зараз робить це ідеально. Також Алонсо поставив Байеру просто нереальну компактність, аномальну компактність, тому що багато говориться про те, який Грімальдо зараз сильний в атаці, як він забиває, віддає, але саме в командній обороні у латералів Байера у них ключова роль, у Грімальдо в тому числі, тому що саме від латералів залежить, скажімо так, правильність розташування в цьому компактному блоці, тому що зазвичай крайні футболісти, вони падають в лінію і вони тримають останню лінію оборони, тому що завжди здається, що чим нижче ти знаходишся до своїх воріт, тим якби надійніший захист. Це взагалі догма, яка в принципі не працює в футболі, але психологічно футболісти так роблять. Тобто я краще опущусь нижче, і це буде рахуватись за більш надійний захист. Це все фігня. Грімальдо показує наочно, як це працює у випадку з латералями. Тобто його задача максимально швидко передати гравця своєму центральному захиснику, як тільки необхідно піднятися вище по флангу і закрити ближнього футболіста суперника. Грімальдо, як тільки це робить і переключається від одного футболіста до іншого, і при цьому його встигають підстрахувати його центральні захисники, тобто перебрали всі, змістилися, і таким чином Грімальдо, саме Грімальдо, закриває останню коротку можливість зіграти в пас. І все. І далі грати коротко просто нікуди. З іншого боку, це одна з найбільших компактностей, якщо можна так казати, яка зараз є в європейському футболі від Хабі Алонсо. Вона вже межує відверто з авантюрою, тому що при такій компактності, і якщо у твого суперника є хороший пасуючий там, або опорний, або центральний захисник, і при цьому є дуже швидкі латералі на флангах, то можна дуже швидко переводити цей м'яч в вільну зону, і гравці Байера проти такої команди, де є пасуючий і бігун на фланзі, можуть набігати за гру кілометрів по 15. А це вже просто верхи взагалі можливостей футболістів. Байер грав проти м'яча спочатку в цьому поєдинку, тому що, по-перше, проти м'яча грати легше, хоча Байер не збирався спочатку це робити. Спочатку Баварія змусила Байер грати проти м'яча. Баварія дуже сильно пресингувала на початку і вдало пресингувала. Почати атаки Байер не міг, але при цьому ж, коли там були переведення і введення м'яча вже від воріт Баварії, зрозуміло, що лінія оборони Байера була дуже високою по центральній лінії, тобто ніхто нікого не боявся. Ніхто нікого не боявся. Звісно, що таке високе розташування лінії оборони Воно підштовхувало Баварію атакувати глибину, і, в принципі, є Сане. І якщо Сане дати хорошу передачу на вільну половину поля, то можна розраховувати на те, що десь щось може і вийти. Але у Баварії давати ці передачі просто нікому. Там за ці передачі відповідає зараз Дайер. А у Дайера пласера немає. Є якісь зависушки, довгі, високі передачі. Довгі я маю на увазі по часу. Летить м'яч дуже довго. І тому нічого з вільних половин поля Баварія не могла витиснути. Упустимо моменти, які виникали там через технічний брак, там Упамекано щось привозив. Краще сконцентруємось на тому, де були якісь тактичні аспекти. По-перше, високий пресинг Баварії, який класно працював на початку матчу, поступово почав бути не таким ідеальним. Чому? Тому що коли ти граєш настільки високо в пресингу, ти там тримаєш всіх в полі зору гравців суперника, то індивідуально програвати дуелі, звісно, що не можна. Дайер програв свою дуель. Після цього лінія оборони Баварії показала максимальну незлагодженість в тому плані, що коли Байер побіг в цю атаку швидку, чотири захисники Баварії грали в свій захист. Тобто кожен захищався якось по-своєму. Дайер почав гальмувати взагалі рано. Упамекано також начебто намагався витримати високу лінію офсайду. Але Кім не тримав ніяку лінію офсайду. Кім біг обличчям до своїх воріт, але при цьому Кім дивився, щоб Грімальдо опинився в офсайді, якщо передача піде на нього. Але це все перекреслював повністю Мазрауї, який біг перелякано до своїх воріт і абсолютно всіх гравців атаки Байеру залишав в грі. І дивлячись на такий захист, я, в принципі, чітко згадую часи гри Боатенга за Баварію. В принципі, не бачу ніяких відмінностей. І відразу ж в наступному епізоді, який і є наслідком цього невдалого пресингу Баварії, команда пропускає гол. Тому що в футболі, в принципі, помилки рідко коли проходять безслідно. Якщо ти помиляєшся, то ти або заробиш картку, або тебе замінить тренер, або твоя команда пропустить гол. І забив цей гол орендований у Баварії гравець. І після гри Томас Тухель почав жалітися, що ось в Англії є таке хороше правило, що орендовані гравці проти своїх команд не грають, а тут от в Німеччині ми віддали в оренду, а він нас ще й поховав. Так, <laughs> знаєте, ну, не солідно таке говорити, по-перше. Особливо тренеру Баварії, по-друге. І Тухель проявив необачно, скажімо, свою слабкість. От якби ще в нього хтось запитав, як у нього в голові виникло рішення взяти запасного гравця Тоттенхема в основу Баварії, і в цього гравця немає ні передачі, ні стартової швидкості, це було б більш класне питання. В матчі була також купа епізодів з класним пресингом на флангах від обох команд. Німці завжди в цьому плані були дуже сильними. Я взагалі не скажу, що Баварія зіграла якийсь поганий поєдинок. Баварія робила все правильно, що стосується ігрового процесу, от саме між штрафними майданчиками. Тобто по грі все було, ну, начебто там на рівних. Але от в завершальній стадії в атаці або вирішальні моменти в глибокій обороні Баварія програвала.
В деталях саме програвала. Щоб це яскраво проілюструвати, достатньо подивитися на два абсолютно ідентичних епізоди. Перехідні фази – це, по суті, ключові фази в сучасному футболі, тому що коли ти втрачаєш, тобі треба відразу зайняти позиції в обороні, а коли ти перехоплюєш м'яч, тобі треба максимально швидко використати якраз той момент, коли суперник ще не перебудувався і не вибудував оборонну лінію. І ось перехоплення у Байера, тобто Байер перехоплює, відразу починає атаку. Всі чотири футболісти Баварії в лінії оборони знаходяться на своїх місцях, але при цьому відстані між ними не витримані. Відстані неправильні, можна дати діагональ, тобто вони розкривають свою оборону. Їх начебто кількісно і вистачає, але по факту вони займають трохи неправильні позиції. Там же ж суть уже йде в метрах, там не якісь шалені відстані, але там треба витримати все в метрах. І проти них діагональ проходить, і гольовий момент є. І ось рівно така ж ситуація проти Байера. Баварія перехоплює, гравець з м'ячем має час, має простір, піднімає голову, і він бачить, що діагональ просто не пройде. Немає навіть шансів віддавати цю передачу, тому що захисники Байера якраз таки витримують ідеально дистанції між собою. Ось і вся різниця. На цих деталях і виграються матчі. Я не буду говорити багато про гравців в цьому поєдинку, тому що все-таки це саме була тренерська дуель, і я вам скажу, що глобально видно, що Алонсо видресирував свою команду. А Тухель начебто й дав правильну теорію своїм гравцям, але цю теорію на практиці команда не довиконує. На початку другого тайму Байер забив гол з такої ж ситуації, з якої розпочиналась та перша гольова атака. Тобто, коли Баварія пішла у високий пресинг, і Байер вийшов середньою передачею з дуеллю в центрі поля між центральним захисником і гравцем Байера. І знову центральний захисник Баварії програє цю дуель. То був Байер, то був Дайер, вибачте, в першому таймі, а тут програв, здається, Упамекано. І ми бачимо, в чому якраз так не допрацьовує Баварія. Окей, там програли дуель, швидка атака Байера, але при цьому ж захисники встигають повернутися. Але вони розірвані по дистанції, вони не звужують, вони не захищаються, вони просто знаходяться в захисті, але вони не захищаються. Рахується, що відстань між захисниками при активній обороні не може бути більше там 7-8 метрів. І то, коли вже йде дуже активна оборона, там уже 5 і менше. В даному випадку відстань, зона, яку атакує Грімальдо, а це зона між Упамекано і Мазрауї, вона десь на півполя поперек. Тобто там метрів 30, напевно, відкрита зона, це між двома захисниками.
І цю зону ні Упамекано, ні Мазрауї не страхують. Вони фізично не можуть це зробити, тому що <laughs> ця зона занадто велика. Тому глобально видно, що Баварія не надресирована. Баварія за увесь матч проб'є один раз в площину воріт Байера і наглядно продемонструє, що вона не є зараз найкращою командою Німеччини. А найкраща команда Німеччини розгромила Баварію 3-0 з знущальницьким голом в порожні ворота останнім ударом в матчі. Хабі Алонсо підкорив Німеччину в цьому сезоні. Тобто 13 турів до кінця, у нього до сих пір 0 поразок, він відривається від Баварії на 5 очок. Чи може Хабі Алонсо не виграти чемпіонат? Ну, звісно, <laughs> може. Подивіться на нещасний випадок Борусі в минулому сезоні. Але Хабі Алонсо точно показує найвищий і найкращий рівень роботи з командою, яка діє на полі по сценарію. І дивлячись на це, як грає Байер, я вам можу сказати, що, на мою думку, абсолютно неочевидним є варіант для Хабі Алонсо з продовженням кар'єри в якомусь топ-клубі з багатьма уже досвідченими футболістами в складі. Тому що Хабі Алонсо на даний момент показує себе як тренер, який ідеально може навчити. А от управляти вже готовими зірками, ну, такого поки що від Хабі Алонсо не видно, тому що, в принципі, він управляє Байером. Тобто Юліан Нагельсман, який був таким же, як і Хабі Алонсо, правда, без чемпіонських амбіцій, ну, я маю на увазі тоді ще Хофенхайм перші роки. Юліан Нагельсман, коли прийшов в Баварію, втратив увесь свій шарм за 2 місяці. Просто оце все новаторство, такий весь успішний, молодий і так далі, це все розбилось об Томаса Мюллера. Тому, не знаю, подивимося, що буде з Алонсо. Я б все-таки, якщо йшов би в якийсь топовий клуб, то в той, який буде перебудовуватись. Тому там Ліверпуль, який буде змінювати еру, ну, можливо, це є непоганий варіант. Який варіант бачите для Алонсо ви, пишіть обов'язково в коментарях. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. Ставте лайки, коментуйте і побачимось. Грайте і розумійте футбол.